Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди WOW Team Віталій Головко.
Доброго дня.
Віталій, поділіться своїми враженнями від матчу.
Хороші враження. У нас сьогодні був такий збір, не дуже у повному складі. Багато було гравців вікових, тому важко було фізично з такою командою, яка в рівноцінні там дві четвірки було, досвідчена дуже команда «Моноліт». Але я вважаю, що моментами показували досить, досить непогану гру, трошки не хватило скорості і досвіду впереді. Десь можна було віддати передачу, трошки краще загострити момент, але не вдавалося.
Що сказав вам тренер по якості гри сьогодні?
Треба ходити на тренування і там награвати комбінації, тренуватися, і все буде добре. І будемо ще працювати над посиленням складу.
Ви досить багато пропускаєте. Чи працюєте ви над обороною?
Ну, працюємо, пробуємо різні варіанти оборони, тому якби ще експериментуємо. Ну, ще досвіду не вистачає, тому нам поки найкращий варіант – це кожен з кожним грати.
З огляду на турнірну таблицю, ви, скоріш за все, будете боротися в другій семірці. Як вважаєте, чи є там шанси у вас зачепитись за якісь медалі?
Да, будемо боротися і на другий круг будемо підсилюватися. Я думаю, що покажемо кращі результати.
Добре, дякуємо.
Да, дякую.